Так, добрий день, шановні. На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на заняття посади директора Стеблівського психоневрологічного інтернату присутні 6 членів комісії. Де вони всі?
Вийшов. Він присутній, зараз вертається.
А саме, Мушиєр, голова комісії, Чернишенко, заступник голови комісії, Толмусова, секретар комісії, Вусик, член комісії, Головко, представник трудового колективу і Кудря, представник громадської організації проти корупції.
Да.
Ну, ми спокійно.
Да.
Також на засіданні присутній експерт, головний експерт Чикало Руслан Олександрович з приводом дорадчого голосу без права голосування. На розгляд комісії пропонується такий порядок денний. Так, ознайомились з порядком денним?
Так, не будемо.
Не будемо зачитувати? Не будемо. Пропоную затвердити порядок.
Ми будемо сподіватися, що все чудово.
Пропоную затвердити порядок денний засідання комісії в цілому. Якщо немає заперечень, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Так, тоді переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Надаю слово секретарю.
Так, документи від претендентів на участь у конкурсному відборі на заняття посади директора Стеблівського психоневрологічного інтернату приймалися від претендентів з 11 до 30 квітня. В цей період надійшли документи від однієї особи, Пустільника Петра Тимофійовича. На конкурсі присутній, наразі виконувач обов'язків інтернату.
Вимоги у нас такі ж самі, як і попередні були, так?
Вимоги такі ж самі, 957 постанова, 5, не менше 5 років керівного стажу, вища освіта в галузі.
Ага. Український язик, українська мова.
Ну так, громадянин України, володіння державною мовою, високий кваліфікації.
Так, тоді пропоную заслухану інформацію взяти до відома. Якщо немає заперечення, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималось, немає. Рішення прийнято. Пропоную розглянути документа претендента.
Так.
А де Вусик?
Валеру пішли.
Куди?
Ще не пішов.
Здрасте.
А,
Если що, давай до мене не тихенько.
я не бачу.
Так, заява від Петра Тимофійовича, згода на обробку персональних даних, резюме, копія паспорта громадянина України, завірена власником, надається копія спеціаліста з додатком, завірена власником,
Так, давай.
Так, прикладається також тут копія диплому бакалавра, тут інша кваліфікація. Трудова книжка, копія трудової книжки завірена Пустільником, це 0387 441 номер. На 4 аркушах. Записи в трудовій книжці підтверджують наявність стажу на керівних посадах не менше 5 років. Витяг з МВС про несудимість, довідка встановленої форми МОЗ про проходження попереднього періодичного позачергового огляду, заява про відсутність конфлікту інтересів на заняття посади директора у Пустільника Петра Тимофійовича. Так, надається, прикладається лист підтримки колективу за підписом 97 осіб. Так, все правильно. Далі ще також прикладається рекомендаційний лист виконавчого комітету Стеблівської селищної ради, в якому зазначається про досягнення Петра Тимофійовича, про волонтерську допомогу, про допомогу територіальній громаді і відзначають, що має відмінні комунікативні навички, вміє знаходити спільну мову з рідними підопічних, самими підопічними, співробітниками інтернату і може забезпечити високий рівень організації роботи інтернату. Лист підтримки, рекомендаційний лист щодо заняття посади директора Пустільником Петром Тимофійовичем з Звенигородської районної військової адміністрації, начальник Юрій Піковський. Державний сертифікат про рівень володіння державною мовою, рівень володіння першого ступеня Пустільника Петра Тимофійовича.
Я вибачаюся. А хіба сертифікат потрібен, якщо є в атестаті, що українську мову вивчав?
Попередження. Або один документ, або другий. Якщо в особи є сертифікат, вона, звичайно, пред'являє сертифікат.
Тобто, а якщо є,
Якщо нема сертифікату, то документ про завершення повної середньої освіти, якщо вивчала українську мову.
то атестат, свідоцтво про середню освіту. Тобто тоді не потрібен сертифікат.
Ну, поки що в закон зміни не внесли, поки що для керівників комунальних підприємств вимоги такої немає, як у нас, наприклад, на
Все зрозуміло.
Для державної служби там однозначно
інших. Для освітянських там тільки сертифікат для освітянських, а для цих,
і для держслужби теж.
Зрозуміло.
Тільки сертифікат.
ну, наші ж ми ж за заклади говоримо, да. Підтвердження подання декларації на сайті НАЗК і прикладається копії почесних грамот, відзнак, подяк Петра Тимофійовича. Конкурсна пропозиція в запечатаному конверті. Документи подані в повному обсязі, претендент відповідає встановленим освітньо-кваліфікаційним вимогам.
Зрозуміло. Так, ставлю на голосування питання про допущення претендента Пустільника Петра Тимофійовича до участі в конкурсному відборі на заняття посади директора. Прошу голосувати. Хто за?
Дякую. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до заслуговування конкурсної комісії. Прошу.
Приходьте, будь ласка, да, тоді.
Регламент 10-15 хвилин.
Михайло Володимирович, я думаю, чоловік професіонал, ми знаємо
Значить,
Да, працює там директором.
його, так як голова комунальної комісії,
Давайте 3 хвилини, відпускаю.
да, давайте тоді побыстрее.
щоб час не теряти. Дякую. Я багато знаю.
Коротко про заклад, про
Ні, ми не порушуємо регламент, перше ми говоримо на це.
Так.
кількість там працюючих
Ну, ви
Ми не порушимо, у
і...
розумієте, як ви вносите.
нас написано до 10-15.
Що ви хочете зробити, скажіть, я не розумію, що ми будемо.
Да.
Ну, якщо коротко, дозвольте, шановний голово, шановні члени
Ні, у нас порядок прийнятий.
Да, давайте.
комісії, я доповім вам по даній ситуації по закладу. На сьогодні Стеблівський психоневрологічний інтернат працює в нормальному режимі, в нормальних умовах. На даний час в закладі знаходиться 220 підопічних на даний час. З них 80 осіб – це лежачі особи. Також у нас є штатний колектив, штатний розпис нашого колективу, затверджений нашим департаментом. У нас затверджено 134 особи, штатних особи. На даний час зайняті 122, лікарів 2, стоматолог і лікар-терапевт.
Лікарів скільки?
Але є напрацювання, в нас сьогодні закінчує навчання лікар, на її вільний вибір, можливо, я якось неправильно висловив, вільний вибір
Я в Черкасах
Роботи.
роботи, то з нею є домовленість, вона психіатр, і я думаю, що ми з нею попрацюємо, і вона буде також у нашому закладі працювати.
Яка площа вашого закладу?
Як ви маєте в виду?
Ну, приміщення, житлова площа.
5 гектар.
Це територія, а
І все чи ще?
Ні.
площа забудівель 5 гектар.
5 гектар. 5 гектар. А загальна площа нашого всього із землею з усім 34 гектари.
Зрозуміло.
34 гектари. На даний час заклад існує, працює більш нормально. Я дуже вдячний нашим працівникам всім, що мені так пощастило, що я працюю із ними. Це дуже велика підтримка, ми комунікуємо, ми працюємо і працюємо на результат. На даний час, що за цей період, який я не так багато відпрацював в даному закладі, що зроблено? На початку було саме перше те, що було зроблено, було придбано автомобіль швидкої допомоги, який був нам вкрай необхідний для того, щоб надавати кращі медичні послуги нашим пацієнтам. Потім також зроблено була, переобладнали ми котельню, поміняли котли на нові, сучасні, поставили котли. Це теж дуже багато забрало воно часу. І ви всі прекрасно знаєте, як його зараз будувати, як проходити ці всі комісії, ці всі кастинги, але нічого ми це все зробили.
Михайло, я думаю, що
В прошлый раз ви обіцяли, що пожежна сигналізація.
Я все зробив. Пожежна сигналізація зроблена, діє, все працює. А в планах тепер у мене ще на перспективу, будь ласка, то я хотів на перспективу і хочу, є присутній Руслан Олександрович, ми вже з ним це питання не раз обговорювали.
Розкажіть.
У нас сьогодні проблема із харчоблоком. Ну, яка проблема? Ну, старе воно таке, треба там зробити, навести порядок, зробити кришу поміняти. І належний там такий, щоб там нормально могли працівники наші працювати. Друге питання, те, що повинен обов'язково облаштувати наше сховище. У нас є приміщення, ми його там розпочали будувати, розпочали ці роботи, але сьогодні, так як коштів трошки недостатньо, то я думаю, що ми їх до кінця року, зробимо. Також нам обіцяє Червоний Хрест допомогти в вентиляції в даному приміщенні, то цю роботу зробимо. Слідуюче те, що хочу ще зробити, <clears throat> викласти бруківку. Там біля є таке місце, в нас потрібно його зробити так, щоб люди могли відпочивати нормально, в нормальних умовах. І також зроблена площадка для відпочинку наших підопічних, встановлені лавочки, викладена бруківка. Ну, так працюємо. В перспективі також є у нас в закладі також при підтримці департаменту.
Так, була пропозиція припинити.
Так.
Дякую. Запитання є в кого?
Як вам вдалося за такий короткий час вивести заклад
Нема.
Наталя Петрівна, ну працюю як працюю, розумієте, як виходить.
до ефективної роботи?
Сам працюю, всіх заставляю працювати. Це все, це весь результат.
Дякую.
На медикаменти.
Так.
У вас дуже маленька йде сума грошей на медикаменти порівняно з іншим.
А чому? У нас 1 200 000.
А чого, бо я в довідки подивилась, там 503 тисячі. Чого?
Ні, то по спецрахунку
Ні, якщо мільйон двісті.
Там же
подивіться.
А, то все,
за рахунок загального фонду
Да, там же
да, можливо, я не
півмільйона і
190.
туди, да. Ні, якщо 1 200 000, то
півмільйона за рахунок
Да.
да, тоді да, тоді да.
пенсійних.
Бо прям 500 тисяч, я це ж думаю, дякую.
Конечно, що ж тих 500 тисяч, про що ви говорите?
Немає запитань?
Ні.
Дякую.
Є пропозиція, конкурсну пропозицію взяти до відома. Прошу голосувати, хто за. Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Прошу, вийдіть, будь ласка, ми обсудимо, да.
На хвилину.
Пропоную перейти до четвертого питання – обговорення претендента. Представник колективу.
Трудовий колектив є?
Я.
Ну, хочу донести до членів комісії, до голови про Петра Тимофійовича. Це багатогранна особистість. За свій період з 2019 року він зробив дуже багато в закладі. Це і такі капітальні ремонти по житлових кімнатах, по коридорах.
Колектив підтримує.
Підтримує.
Дякую.
Дякую. Далі є запитання в процесі обговорення? Тобто ваша
Та вже все почули.
Наша пропозиція підтримати, так.
пропозиція підтримати, да? Підтримати. Хорошо. Голосуємо. Немає більше? Є пропозиції?
Ні, немає.
Немає. Голосуємо за щодо визнання Постільника Петра Тимофійовича переможцем конкурсного відбору на заняття посади директора Стеблівського психоневрологічного інтернату. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Отже, за результатами конкурсного відбору переможцем на заняття посади директора Стеблівського психоневрологічного інтернату обрано Постільника Петра Тимофійовича, <clears throat> кандидатуру якого буде запропоновано до призначення на черговій сесії обласної ради. Так, пропоную далі перейти до голосування щодо встановлення терміну укладання контракту. Пункт 69 типового положення 1-3 роки. Пропозиції?
3 роки.
Так, 3 роки.
Да, 3 роки
3 роки.
Так, 3 роки.
він же ж зарекомендував, ми прошлий раз йому на
Да.
Дякую.
рік давали.
Дякую. Прошу голосувати. Хто за те, щоб на 3 роки контракт заключити? Дякую. Проти? Утрималось? Немає. Рішення прийнято. Запросіть. І хай заходять і по общежиттю. По гуртожитку.
Через скільки днів будемо працювати, через рік? Ну, можна, да, 18, 10 днів, да?
Просто до 17, да, да.
А потім через рік?
Так.
Ні, на слідуючий перший.
Зайшли, да? Так, Петро Тимофійович, вітаю вас.
Да.
Рішенням комісії ви обрані керівником закладу. Комісія пропонує сесії затвердити з вами контракт терміном на 3 роки. Поки ми вас вітаємо, але рішення буде приймати сесія Черкаської обласної ради.
Дякую, Пане Григорович, вам особисто, всім членам комісії особисто теж вдячний, всім присутнім вдячний.
Можна?
Дай Боже, щоб все в нас було тільки добре, щоб скоріше настав мир, щоб ми могли спілкуватися, зустрічатися і більш плідніше працювати.